У ніч на 16 квітня 2023 року, свято Світлого Христового Воскресіння, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив пасхальну утреню та урочисту божественну літургію у Хрестовоздвиженському храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Богослужіння розпочалось з пасхальної полуночниці. Потім священнослужителі на чолі з блаженнішим архіпастирем звершили хресний хід територією біля ближніх печер обителі.
Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Христос воскресе!
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, гості обителі у священному сані та духовенство монастиря. Богослужбові піснеспіви виконували хор студентів київських духовних шкіл під керівництвом архімандрита Романа Подлубняка та митрополичий хор під керівництвом архімандрита Геронтія Борисевича.
Христос воскресе!
Наприкінці пасхальної утрені єпископ Бородянський Марк виголосив огласительне слово на святу Пасху святителя Іоанна Златоуста.
Первии и втории ту приимите. Богатии и убозии друг со другом ликуйте, воздержницы и ленивые день почтите, постившиеся и не постившиеся, возвеселитеся днесь, трапеза исполнена, насладитеся все, телец упитанный, никто же да изыдет алчай, все насладитеся пира веры, все воспримите богатство благости.
Блаженніший владика привітав паству з Воскресінням Христовим та роздав пасхальні подарунки вірянам.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Господу помолимся.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Вся тем быша, и без Негоже ничтоже бысть, еже бысть.
Εν αρχή ην ο λόγος και ο λόγος ην προς τον Θεόν και Θεός ην ο λόγος.
Fuit homo missus ad Eum, cui nomen erat Ioannes.
За традицією священнослужителі прочитали святе Євангеліє на різних мовах.
І Слово було Бог, воно було споконвіку у Бога, все через нього сталось, і без нього ніщо не сталось, що сталось. В ньому.
Після запричасного вірша архієпископ Білогородський Сильвестр зачитав пасхальне послання блаженнішого митрополита Онуфрія до всіх вірних чад Української православної церкви.
Ніяка трагедія не може затьмарити пасхальну радість. Адже Бог наш Творець і Создатель по своїй любові до нас грішних прийшов на землю, взяв на себе нашу спотворену гріхом людську природу, взяв на себе всі наші гріхи, своїм вольним стражданням і вольною смертю на хресті знищив їх, як і великий переможець преславно воскрес із мертвих.
Після заамвонної молитви до Києво-Печерської лаври прибув благодатний вогонь. Предстоятель зустрів святиню на порозі храму, після чого запалив від неї свічки та роздав святе світло вірянам.
Нехай Господь, який воскрес із мертвих, який є вогнем зігріваючим праведників, а грішників опаляючим, нехай Господь зігріє серце кожного із нас і зробить його добрим, послушним і виконуючим божественну волю і божественні заповіді. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Наприкінці літургії блаженніший митрополит Онуфрій освятив пасхальний артос. Після цього блаженніший архіпастир окропив святою водою вірян та їхні пасхальні кошики. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.